Всім привіт! З вами фермер Ігор, і ми починаємо грати Farming Simulator 2015 на карті Черкащина. Як бачите, ми починаємо сьогодні нову карту і нову ігру. Техніки в нас дуже мало. Газон, МТЗ, Нива, сівалка і культиватор. Давайте приступимо до роботи, будемо збирати ось це поле пшениці. Там от бачите. Так, беремо нашу ниву. Сідаємо. Так. Їдемо. Поля, хочу сказати, досить великі, от подивіться. Так. Відкриваємо, включаємо. Їдемо. Нива досить нічого. Працює, все крутиться. Бачите. Бачите, все крутиться. Давайте, може, попробуємо попрацювати трохи з кабіни. Сипеться зерно. Тут наш буряк. Я вибачаю, що я так довго не викладаю відео, розумієте, самі робота, домашні справи, школа. Так що не було коли. Стараюся, буду викладати кожного дня, але якщо не буде, то знаєте, що в мене якісь справи. Досить активно збираю. Так що нам треба буде підживлювати. Щоб підживляти ці поля, бо тут врожайність дуже мала. Так, піднімаємо. Чекаємо.
Той кусок заберемо. Що не добре. Солому. Всій дорозі солому всипу. Ой-ой-ой. Так, не пішло. Також ми будемо збирати на Дона. Вектора. Випустили. Давайте заберемо. Так. Я так думаю, що ми зараз наберемо повний бункер і потім запустимо робочий, нехай попрацює. Також ми будемо займатися на цій карті лісом. Я сьогодні щось пропускаю і пропускаю. Так. Є. Нехай солома вийде, то що будемо скидати по дорозі. Так. Давайте тут все підрівняємо наше поле, щоб спустити робочу, якраз щоб було. Підрівняємо. І солому висипати, щоб не засипали то все солому. Ну як? Ну, не засипали. Щоб ну, не висипати, бо це, ну, комбайн їде, щоб не вигружати солому в поле. Так, давайте. 79, тепер що газон. Потім поправимо те, що він лесь. Ми це криво їхали. Лесь. Так, газон.
Їдемо. Я вибачаюся, що я буду зараз їхати по зерну, потрібно... Ух ти! Як занесло. Потрібно вигрузити нашу ниву буде. Давайте зараз наберемо повний газон і поїдемо вигрузимо на тік наш. Давайте пропустимо нашу ниву, самі станемо туди змолоченому. Комбайн досить нічого працює. Давайте так. На пам'ять. Так. Давайте візьмемо наш газон. Їдемо, заберемо зерно нашої ниви. Так, скільки там у нас є? Ще трошки. Так, їдемо. Генератор. Заодно будемо дивитись на карту. Нам тяжко їх їде.
Трохи підвисає у мене, але нічого. Тут також засіяно. Хочу сказати, досить багато є тут полів засіяних. Тут у нас, що тут у нас таке? Біогазова станція. Так, тут ми будемо силос продавати наш. Повертаємо. Ой-ой-ой. Несло. Вийдемо на дорогу. Певно, дощ падає, дорога слизька, то щось дуже носить нашим газоном. Давайте заїдемо, подивимось на нашу біогазову станцію. Так, три силосних ями. Колеса. Ну, хочу сказати, ями досить великі. Так, тут що у нас таке? Замічав того ніколи. Напевно, дається або що. Так. Написано, напевно, буде, скільки тут у нас є, все. Давайте прямо на газон. Їдемо. Так, тут у нас зберігання буряка, картоплі і тирси. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Місця дуже багато. Загружати, там, напевно, та береза буде мішати, ми, напевно, потім якось зріжемо. Ой-ой-ой, не туди їдемо. Давайте подивимось, скільки у нас тут є. 9 тонн. Вся машина важить. Загружаємо. Їдемо.
Щось дуже носить. Певно, точно дощ падав. Вертаємо. Так, їдемо. Їдемо. Я думаю, що ми тут будемо займатися бджолярством. Це дуже великі, багато дуже великі луги і буде де ставити вулики. Я так думаю. Так, нива повна, давайте вигрузимо. Може, ще одну ниву купимо, не знаю. Подивимось, що тут. Що дуже зависає. Так, вигружається. Так, нива поїхала далі. Так, сядемо ниву трошки подивимось. Бачите, все крутиться. Ну, класно, нива, мені подобається. Давайте подивимось, що тут посіяно. Так, ну що ж, пшениця, що ячмінь зараз. Давайте подивимося. Так. Так, то є у нас це поле. Це у нас є ячмінь. Так.
А кукурузи у нас є аж три поля. Досить багато. Пшениці два, три. Два великих поля ячменю і одне таке середнє. І одне середнє поле буряка. Так. Добре. Розвертається. Класно, мені подобається. <clears throat> Ходимо, подивимося, що тут у нас є. Так, тут у нас якісь склади. Тут ми будемо заправляти нашу техніку. Так. Це поле, я думаю, давайте візьмемо нашого трактора МТЗ, нехай він тут його культивірує. Давайте так, візьмемо наш трактор. Наш підвес. Потім тут у нас. Також сівалка є у нас. Сіяти, я думаю, що нам нема поки що сенсу сіяти, так у нас не багато полів засіяних для культивірувати, нехай трактор їде. Культиватор також чудовий. Їдемо вже. Не що не вміє робити, працювати. Що? Буде. Привикнути можна. Давайте перший раз поїдемо самі. Культиватор досить працює. Майже повний, давайте її вигрузимо.
Так що нам потрібно збирати на жатку, щоб кукурузу збирати в цій карті. Ну, вона нам підходить, але все одно потрібно лишнє. Так, їдемо за кадром. Я думаю, що я за кадром запишу курс нашому на курсплей, щоб наш робочий їздив. Напевно, точно дощ падає, то так носить. Бо, розумієте, самому їздити далеко. Я, напевно, буду на ниві працювати, а робочий нас буде зерно відвозити. Так, трактор вже активно працює, вже назад їде. Вертаємо. Щось дуже сильно зависає. Підемо, подивимося, що тут у нас є. Так. Тут у нас робочий. Стоїть на ноутбуці. Важить наше зерно. Так, тут ми будемо загружати сівалку. Тут у нас просто склад. Так, як звідси вийти? О. Хід є. <clears throat> Беремо на газон. Ну що ж, на цьому я буду прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю всім щастя, здоров'я, всім пока.